Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Державний бюджет на 2025 рік. Законопроект, який попав вже до Верховної Ради. Кабінет міністрів України планує збільшити зарплати чиновникам. А питання, а звичайним громадянам України, звичайним лікарям, вчителям, слюсарям і іншим працівникам, звичайним працівникам, які працюють і наповнюють бюджет, не треба збільшувати? Ну, судячи по цьому державному бюджету, не вистачає звичайним громадянам України на збільшення зарплати. А от чиновникам вистачає. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і не забудьте підписатися на канал. Це дуже важливо для розвитку самого каналу, для того, щоб більше людей знало про що відбувається в Україні, за кордоном, на кордоні і найважливіші новини.
Ми зобов'язані скорочувати ті видатки, які, без яких, в принципі, можлива життєдіяльність. Тобто все, що стосується таких критичних інфраструктурних моментів, все, що стосується оборони, ми не можемо скорочувати, а всі інші галузі, хочемо ми цього чи не хочемо, значить, ми змушені в кожної галузі потрохи забирати.
Таке враження, що влада, чиновники, Кабінет міністрів, депутати думають тільки за себе, коли складають і голосують за ось такий державний бюджет 2025 року. Потрібно збільшувати видатки на війну. Так. І так, там збільшені видатки, це факт. У нас війна, ми мусимо і військовим платити гроші, і закуповувати зброю, і все, що потрібно. Потрібно збільшувати і допомагати звичайним громадянам України. Соціалка, зарплати підвищувати, пенсії. Так, тому що люди, приходячи в магазин, купуючи якісь речі, продукти, заправляючи авто, платячи за електроенергію, газ і все, що з цим пов'язане, вони в шоці, бо їм не вистачає фінансів, їм не вистачає грошей. А чи потрібно піднімати зарплати і видатки на депутатів, Кабінет міністрів, апарат президента і все по тому списку? Як на мене, вони так непогано живуть. Зовсім в них не найгірші зарплати. І я думаю, що коли вони йдуть в магазин, вони особливо не відчувають різниці в ціні. Ви як думаєте? Якщо ви підтримуєте мою думку, то обов'язково втисніть вподобайку. Але коли читаєш державний бюджет на 2025 рік, бачиш, що все навпаки. Чиновникам треба підняти зарплату, а звичайним громадянам не треба. Отже, у законопроекті про державний бюджет на 2025 рік пропонується збільшити фонд зарплат. Верховна Рада України, апарат, на 26%.
Мало заробляють. Офіс президента на 11%. Кабінет міністрів України майже на 20%. Треба збільшити зарплатню. НАБУ 28%. Треба збільшити. Все, що я зараз тут продиктую, це все, що буде збільшуватися. Прокуратура на 26 майже відсотків треба збільшити. Спеціалізована антикорупційна прокуратура на 71%. Не знаю, що там вони таке витворяють, ну, але, напевно, щось дуже серйозне, якщо не треба майже вдвічі збільшити зарплату. БЕП на 75%. Теж майже те саме, що спеціалізована антикорупційна прокуратура. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку на 50%. Щось маловато. Дуже, напевно, напрягаються і працюють на перемогу України. Рахункова палата 38%. Треба збільшити зарплату. НАЗК 7,5%. Суди 9%. Податкова 39% треба збільшити. Митниця на 15%. Держфінмоніторинг на 7, майже 8%. РНБО на 6% треба збільшити. Міністерство фінансів на 4%. Ну і так само впевнений, що всім оцим переліченим людям, які працюють в цих структурах, вони особливо не відчують збільшення військового збору з 1,5% до 5%. А ось пересічний громадянин, який живе там за 5-10-15 тисяч гривень в місяць, і то ще при дуже хороших розкладах, я думаю, що він це відчує, і це суттєво. І це відчують пенсіонери, яким пенсію не підвищують. Мінімальна зарплата залишається на тому самому рівні, як вона і була. Чому ж тут не підвищувати? Чому мінімальну зарплату не підняти? Чому пенсію людям не підняти? Вони де мають взяти грошей, щоб оплатити собі там лікування, комуналку, якісь харчі купити? Те, що зараз отримують, цього вкрай не вистачає. На телемарафон там майже 1,5 мільярди гривень виділяють. Його ще хтось дивиться? Ну, я його час від часу дивлюся для того, щоб звідти взяти якісь конкретні фрази певних чиновників, де вони там час від часу висловлюються. Але так, щоб дивитися його весь час і черпати максимальну інформацію тільки з телемарафону, ні, не слідкую, не дивлюся. Він мені не потрібен і не цікавий. Це така тепла ванна. Можливо, комусь воно потрібно, але виділяти 1,5 мільярди? Ну, краще тих 1,5 мільярди на якісь соціальні проекти виділити. Комусь підняти зарплатню, комусь підняти пенсію, можливо, якусь соціальну допомогу комусь виділити. Це реально серйозні гроші, які би могли допомогти багатьом людям. Як бачимо, ось на такий відсоток будуть збільшені зарплатні, силових структур, Кабінету міністрів, Верховної Ради і тому подібне. Те, що я зачитав.
І я впевнений, що так воно і буде. Це зараз поки законопроект, вони для себе приймуть 100%. Ну, їм треба більше. Виявляється, що мінімальну зарплату треба залишити на тому самому рівні, бо на мінімальну зарплату не вистачає грошей. Пенсію так само не вистачає грошей. Але ось на 75% підняти зарплатню там для БЕБ чи для спеціалізованої антикорупційної прокуратури є такі гроші. І я впевнений, що там не 3, і не 5, і не 10 людей працює. Сотні, а то й тисячі. Там сума така буде, дай Боже здоров'я. Можливо, більші фінанси потрібно було скласти в бюджеті на 2025 рік для будівництва або відбудови соціального житла для військових, для їх сімей, для лікування військових. І багато чого іншого, що для військових теж дуже важливе. Як те, що зараз вони отримують на передку зарплатню, спорядження, зброю, так і потім, коли вони звідти повертаються. І їм потрібна допомога. Не тільки фінансово. На першому місці мають бути люди, як військові, так і цивільні. Оце має бути бюджет, направлений в цьому напрямку. І тут має працювати правильно держава, депутати, Верховна Рада і всі, хто там є, а не собі піднімати зарплатні. Вони і до того мали зарплатні немаленькі. Та й хто з них жив на зарплату, скажіть, будь ласка. І чи щось зміниться в якості роботи тих структур? Думаю, що нічого не зміниться. Вони як працювали так, як працюють, так і будуть працювати. Чи їм збільшать зарплату, чи їм не збільшать зарплату. Як в нас депутати-зрадники втікали за кордон, так і далі втікають. Хоч в нас служби є, всі, хто хочеш, не хочеш, вони не можуть цього стримати. Чи їм дадуть зарплату велику, чи невелику. Ну, вони все одно дивляться в іншу сторону, на жаль. Ну, якось так. Якась така інформація щодо державного бюджету на 2025 рік не зовсім втішна. Ну, якось не про людей. Не про людей, на жаль. Друзі, ви що про це думаєте? Обов'язково діліться в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал, а також на мій instagram. Також можна приєднатися, слідкувати за мною і черпати також цікаву і важливу інформацію з інших соціальних мереж. Тому дуже попрошу вас зробити підписку на всі мої соціальні мережі. Дякую вам за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за кордоном та в Україні за підтримку та допомогу.